На російських аеродромах один за одним почали вибухати літаки, набиті ракетами. Стоянки почали розриватися на шматки, усіх зносить на місцях. Уламки летять у різні боки. Детонації накопичуються хвилями, персонал розбігається, кидаючи все. Повторні удари не дають оговтатися ні на секунду. А масштаби того, що відбувається, виглядають безпрецедентно. Заявили про нову павутину СБУ і ГУР, сплетену тихо і безжально. Від перших відео усі просто тремтять. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. На російському військовому аеродромі поблизу Москви спалахнула пожежа. Вибухнули ворожі винищувачі Су-30 та Су-27. Про це повідомляє ГУРМО Україна. Внаслідок операції ГУРМО Україна безпосередньо реалізовані представником руху опору злочинному російському режиму обидва військові літаки агресора виведені з ладу, зазначили в ГУР. Зазначається, що орієнтовна сумарна вартість двох уражених винищувачів, які Росія використовувала в війні проти України, може складати до 100 мільйонів доларів. Літаки Су-27 та Су-30 із бортовими номерами 12 та 82 вдалося спалити завдяки ретельній підготовці та професіоналізму. Планування спецоперації на аеродромі під Липецьком зайняло 2 тижні. Вивчені маршрути патрулювання та графік зміни вартових дозволили непомітно проникнути на військовий об'єкт держави-агресора, уразити російські сушки прямо у захисному авіаційному ангарі, а потім безперешкодно залишити аеродром, додали у ГУР. Та це був лише початок. Паралельно далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» СБУ знову уразили літаки Су-27 на російському військовому аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Криму, заявили Службі безпеки України. Один із літаків перебував на ріжній доріжці із повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Його знищено, йдеться у заяві. Орієнтовна вартість обох літаків, за даними СБУ, становить приблизно 70 мільйонів доларів США. Додатково, як заявили українські військові, дрони уразили диспетчерську вежу, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. Також Служба безпеки заявила, що їхні безпілотники вразили на цьому летовищі російської техніки на сотні мільйонів доларів. Серед них дві радіолокаційні станції «Небо СВО», радар від комплексу С-400 «Тріумф», зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2». Ну і крім того, українські дрони вразили літак Міг-31 із повним боєкомплектом. Його орієнтовна ж вартість, як зазначили в СБУ, становить від 30 до 50 мільйонів доларів. Удари СБУ по ключових військових аеродромах, а також знищення літаків і систем ППО ворога в тимчасово окупованому Криму відчутно зменшують його військовий потенціал у регіоні. Ця системна робота триватиме і надалі, підкреслили в Службі безпеки. Ну от військовий експерт Іван Тимочко розповів, наскільки важливі ці стратегічні операції зі знищення російської авіації, тож далі пропоную заслухати.
Перш за все, те, Розвідники вирахували переміщення патрулів, які охороняли аеродром, вирахували, коли, скажімо, льотний і ремонтний склад, які обслуговуючи, вірні, які ці літаки теж відлучений був, врахували можливість відходу розвідника, який проводив цю операцію. Це теж дуже важливо, що ми знаємо, що, скажімо, на момент, якщо появи пожежі, там включаються різні превентивні заходи, автоматично запускають роботу спецслужби. Навколо аеродрому, як правило, зразу починається моніторинг повітря з повітря і на землі, для того, щоб, власне, не дати можливості відійти людині, яка проводить спецоперацію. Ну і вже не кажучи про те, що <clears throat> спецслужби Росії не вирахували підготовку такої операції, а вже знову ж ГУР говорить, що готувалася тиждень. І також важливо те, що проведення підпалу відбулося доволі вдалий момент, коли не скажімо, не було швидкої реакції відповідного персоналу на аеродромі, і літаки почали горіти, тобто пошкодження тривало доволі довгий час. Ну а те, що вже, скажімо, це підпали штурмової авіації, ну це означає як мінімум, що ворожі літаки не зможуть підтримувати свої наземні сили на полі бою, не можуть пускати. І в будь-якому випадку я впевнений, що там зараз буде розглядатися питання, напевне, про переміщення льотного складу літаків глибше в тил Росії, а це додаткові фінансові ще витрати до і так, скажімо, до дороговартісної втрати техніки. Звичайно, що такі операції не поодинокі, не завжди про всі можна говорити.
Серед іншого, варто також зазначити, що і бійці спецпідрозділу ГУРМО України «Примари» вдарили по аеродрому Кача у Севастополі. Було знищено російський літак Ан-26. Ця атака була дуже вчасною. Військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу Роман Світан зауважив, що на момент удару в літаку були російські військовослужбовці. Далі цитую. «Літак вийшов на злітну смугу. Це означає, що він був забитий екіпажем та військовими, тому в цьому сенсі влучно спіймали. Мінуснули не тільки літаки, а й мінімум до відділення військовослужбовців, зокрема льотний склад, підкреслив він. Роман Світан пояснив, що втрата Ан-26 – це серйозний удар по російській авіації. Ан-26 давно літає та гарно виконує свої завдання. Однак росіяни вже їх не випускають. ГУР вкотре показали своє вміння використовувати в віддаленому доступі засоби ураження, які самі ж зробили. Магура – міні-авіаносець, який може працювати FPV-дронами на оптоволокні на певній дальності від берега.
Керченський аеродром – це колишнє Керченське льотне училище. Він розташований неподалік узбережжя, це західний берег Криму. Там розгорнуто досить велике поле російських локаторів радіотехнічних військ. Також зенітно-ракетні комплекси, є радіотехнічне аеродромне обладнання, літаки та так далі. Там можна ще працювати та працювати, сказав військовий експерт. Ну а раніше було також атаковано і аеродроми окупантів у кількох областях. Зокрема, росіяни повідомляли про гучні звуки та дим у Саратовській області. А телеграм-канали заявляли про прильоти в районі аеродрому, з якого РФ запускає стратегічні бомбардувальники. Саме там розміщуються величезні запаси ракет. Ймовірно, знищено і підірвано вщент літаки, які обстрілювали Україну. Пролунало понад 20 вибухів. Із нетерпінням очікуємо на деталі від офіційних джерел. Йдеться в повідомленні. Все палає й досі, адже наслідки жахливі. Водночас, за даними інших очевидців, в районі військового аеродрому зафіксовано пожежу, вибуху та вторинну детонацію боєприпасів. Те, що мало летіти по Україні, тепер вибухає на місці та масово зносить окупантів. Також і в російському Таганрозі Ростовської області повідомлялося про вибухи неподалік місця, де раніше були уражені два військові літаки, і тепер їх може бути набагато більше. Про це повідомив російський канал «Астра». За даними каналу, місцеві жителі знову чули вибухи в районі міста. На оприлюднених кадрах видно один із вибухів, який, за оцінкою «Астра», стався приблизно за 1,3 кілометра від військового аеродрому Таганрог Південний. Саме там раніше були атаковані два російські літаки. Тепер горить все інше, що не встигли знищити.
О, как красиво! О!
Тим же часом повідомляють місцеві, що вже є точно мінус літак. Стратегічна авіація Росії несе масштабні втрати. Ну а ворожі моніторингові спільноти заявляють про фіксацію українських реактивних БПЛА. Крім цього, раніше Сили оборони України уразили аеродром Борисоглєбськ у Воронезькій області РФ, де базуються літаки Су-34, Су-35С та Су-30СМ. У рамках зниження спроможностей росіян завдавати повітряних ударів 5 липня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України взаємодії з іншими складовими Сил оборони завдали ураження по аеродрому Борисоглєбськ. Це місце базування російських літаків Су-34, Су-35С та Су-30СМ. Уражені склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. До речі, говорячи далі про російську авіацію, варто зазначити, що рейс Boeing 777 летів на Кубу ранком, коли сталася пожежа. На борту були 432 пасажири та 21 член екіпажу.
А от профільний російський паблік уточнив, що в літака спалахнув правий двигун під час розгону. Екіпаж екстрено загальмував і зупинився в межах злітно-посадкової смуги. Ніхто не постраждав. Борт відбуксували, а пасажирів висадили і повезли в термінал. Очевидці розповіли, що почули сильний хлопок, а в правому двигуні виник яскравий спалах. Після чого літак втратив потужність, інформують ЗМІ. У прес-службі перевізника кажуть, що це технічна несправність. На Кубу за кілька годин мав вирушити резервний літак. Цікаво, що це вже другий подібний випадок. 3 грудня екстрено сів Боїнг 777, який летів із Москви. І тоді теж загорівся двигун, а на борту були 412 пасажирів та 13 членів екіпажу. Російська «Нова газета» підрахувала, що в 2025 році кількість інцидентів з літаками російських авіакомпаній зросла приблизно в 4 рази на рік. Причина – санкції і відсутність власного виробництва запчастин. Влада теж визнає проблеми. Також наводять такі дані. В 2025 році в російській комерційній авіації сталося дві аварії та дві авіакатастрофи, в яких загалом загинуло 53 особи. Тим же часом в Івановській області Росії сталася катастрофа літака Ан-22. Всі люди, які були на борту, загинули. В мережі показали відео падіння. Також мережі звернули увагу, що судно почало розвалюватися ще в повітрі. Відпав хвіст. Спершу здається дивним, що після падіння немає вибуху чи вогню, хоча літак падає просто за будинки. Але під іншим ракурсом помітно, що літак упав у воду. Російські ЗМІ написали, що Ан-22 упав у водосховище. Його знайшли на глибині 5 метрів у 150 метрах від берега. Друзі, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте про свої коментарі та вподобайки під цим відео. Слава Україні!